Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур і Ярик. І знову я сьогодні у Львові на ринку. Це гуртовий ринок, щоб знали. І покажу, розкажу, які ціни і що ще є у нас. У нас є цибулька така різна з такої пані. В неї від 90, 100 гривень такі, 105, 90 є.
100 гривень, 105, 100, 90, 90 є.
Поняв. А от такі ви маєте по кілограму?
По 100 гривень кілограмовки такі на гурт.
Ясно.
А така не кілограмовка маленька 90 на посадку Штутгарта.
Отак. Чесно, бо я би взяв таку дрібненьку. Дрібненька все одно ліпше. Будете знати, що ні стрілку не піде, ні нічого. Хоч голландські сильно не йдуть весною. Переважно, якщо на осінь садити на зиму, може деяка, але не вся, звичайно, не буде. А так на роздріб є різна.
105.
Від 90 до 140 це у них отака во румба подовгаста. Теж непогано. Одного разу садив румбу грубу, це така синя, але вона не синя, чи така буде?
Ні, то рожева.
То рожева, та.
Вона є рожева.
Я поняв, то там так. У мене ще й на зелень непогано було. Ну, вона не була така крупна, трошки дрібніша, але зелень теж була непогана. Хоч на зелень де Штутгарт.
На зелень де о.
Ну і така можна садити. І цибулі ще є чимало. Але беруть, бачу, машини під'їжджають, беруть. Отак для реклами зробили навіть в такі відра. На ряду можна по 80 взяти огірок гладкий. Кажуть, рівне.
18, 17.
Навіть так картопля є, така ціна, так. А така капуста
Я не знаю, чи
40. А морква?
22 чи 23.
Поняв. І
Селера 50 і 40.
це не 20, а 30.
80.
80 і пекінка 68.
Вроді 60 чи 50 я не
14 цибулька і порей 50. І 50 селера. І пекінка 68, бачите? Така непогана. Збереглася. І беруть, бачу, що беруть. Капуста 40. А такі грубі? 14 буряк. А дрібніші? 10. Такі?
Так.
І така синя капуста 40 гривень. По 25 така морква, кажуть. 14 цибуля. 40, а я по 20 на гурт більші, 19 гривень можна. Картопля 20, 28 і 13.
13.
А бурячок?
По 12, дрібний і
А, є такі навіть ціна, це на ряду. Капуста 40.
40.
І є якраз на зелень, бачите, вже проснулася. Садимо на зелень, беремо таку дрібненьку, непогана. І скільки вона?
9, якщо більше, то може бути 8.
9 гривень. Навіть може бути 8, бачите. У мене ж тут теплички, правда, опалювальні.
А фірма?
Ну, за 2 неділі набула вже перо, але палилось. 40, 38.
38.
А картопля в тебе посадочна яка, Мелоді?
Мелоді.
Скільки?
15 гривень на гурт.
15 Мелоді можна взяти на гурт. Вона непогано родить, гарно родить. Та. Тут і садять переважно Мелоді. І морква така.
Перший сорт 30 гривень, другий сорт 24 гривні. За капустою.
Зрозумів.
Цибулька 13, бурячок 19.
13. Є буряк.
Це другий сорт.
Ага, це другий сорт. І зрозумів.
24, гурт 22.
І є отакий бурячок 19.
Кроляча морковка по 10.
Є ще? О, можна взяти по 10 гривень, не тільки кролячу, але і ще можна з неї.
Там ще їсти сяденький.
Так. Є порізана, побита така, може бути.
Не біла.
20 гривень. Воларе.
Долара.
Воларе по 20 гривень.
Біленька всередині.
Всередині біла. Товар уже на, так як у нас тепло, багато, така морква є. Морква в нас від 23 до 30 гривень. І буряк залежить які. А так 18-19 гривень такі бурячки. Дрібніші по 10, по 12, крупніші 14. Така 37, така 40 і така 38.
То пан Ярик, пан Ярик, так?
І картоплі 20 гривень.
Кілограм.
І в знакомого є Рив'єра.
Картопля всихає.
Рив'єра, щоб знали, Рив'єра. Вона має от такі сині зверху оттінок. Беріть непогано, бачите, дрібних немає.
Я знаю, але мені таке.
Дрібних немає. А що дрібних немає, я маю в виду, що немає сліпих. Така по 40 в ящиках, ну а така по 30. Багато не маєте, не буду казати телефони, це вже все. Ясно. І дуже багато питають за Рив'єру, дуже багато. Але її тут, бачите, ну, зараз може продасть, але так ви вивозите, потроху продаєте, так?
Квітка сьогодні.
Це вже сьогодні квітка. Ясно. Хазяїна сьогодні вже квітка. Ну це дійсності, бачите, сині, якщо бачите, сині, це в дійсності Рив'єра.
Треба садити собі.
Ультраранній сорт, переважно садять зараз під дуги, щоб ранній сорт, щоб була раніше картопля.
Ви казали, яка це сорт?
Щедрик. Щедрик.
Щедрик. Теж непогана, дуже смачна. 20, так?
Да, біленька там.
20. І
Пікассо і тайфун.
Тайфун і Пікассо теж по скільки? Посадочна?
16 гривень.
16 гривень. Що така ціна буває, тому що додому привезли, от вам і ціна. Є 16, є 30. По рив'єрі скажу.
Кіля по 15, да.
Зрозумів. І тайфун отакий є. І мелоді є по 17, можна і по 16, каже.
16 до здачі, а? Так.
Посадочна мелоді. І є цибуля по 14 така гарна. Так що з осені від 12, зараз весною до 14, її багато, бачите, і не піднялася. І всюди так. Цибуля з борщового сама дешевша. 18 буряк, картопля 20. Більше не бачив ціни картоплі. Шукаю посадкову. Такий товар моркви різної. Ну і картопля. І тут а посадкової немає. Товар гарний, суперовий. Навіть по 10 кілограм є. І яблука підскочили в ціні від 30 гривень гарні. І більше. Виноград такий є. Можна ще на ряду взяти 25, правда, різні сорти, ну і якість, звичайно, до 30. І така груша 50, кажуть. І тут гарне яблуко, гарні ціни. До 40 гривень. Від 30. Яблука піднялися в ціні. Ну і груша теж подорожчала. До 70 гривень десь така. Ну і різні. Яблука взагалі супер. Товар гарний. Ну і ціна, звичайно. Цього року, я думаю, якщо тут стоїть 35-40, в магазині буде дорожче. І клубніка така 250 гривень. Кому саджанці, розсада клубніки, у Максима є, можна буде купити. Є бріла, непогана касетна розсада. Замовляємо, телефон буде у відео. Капуста 75-80, пучок редиски 25. Огірок від 90 до 110 і помідор у нас від 80 до 130 гривень. Цибуля 150-200, кріп, петрушка від 200 гривень і салати у нас від 150 до 200 гривень.
І часник заграничний 140 гривень. І перейшов на квіти. Є по 32 і 36. Тюльпани такі. Сьогодні 7 березня. І зроблять вам тут Вова такі, бачите, гарненькі букетик по одному тюльпану.
Може, 51.
45 гривень. По 40 далі попав на капусту таку. А це у вас по 20.
Це по 20.
А такі?
По 80.
І є братчики, кажуть, по 20 на гурт. Такі красиві.
Дивіться, ще маленький є такі.
Тут патріотично. А менше скільки?
Такі ж.
Такі. А це у вас
Це гвоздика.
Скільки?
40.
40.
Гурт так само може бути. Ну, але то гурт, то вже лише ці ящики, що лишилося 5.
Зрозумів. Ну тут взагалі супер.
І тут ящик.
28. Такі квіточки.
Зараз людей піднімемо, загріємо. Або розпайку.
Є 5 сортів, то ви кажіть.
Такі по 50, але то в горшках. З бульбами.
Четвертий, п'ятий. Тобто які
Цибулями.
Два червоних.
Така Еріка 150, 130, якщо великий гурт 130. Ну і різні можна взяти у вас отут. Правда, нема продавчині чи продавця. Десь відійшли. І також є лохина, ну і є різні дерева. Теж нікого не видно. Раніше була кісткова 200 гривень, а груша 150, 200, 150. І яблуня теж. Такі ціни зараз не можу сказати, але є одна точка. На цьому всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення до другого разу на ринку. Слава Збройним силам України!